Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні ми продовжуємо розглядати цю книгу про моду 19 сторіччя. Далі йде розділ, це друга республіканська мода, друга ампірність в моді і імперіальські криноліни. Тобто тут ми вже бачимо, як знову повертаються потужно корсети. Чому вони повертаються? Тому що коли був Наполеон, це саме розділ з, ось, нагадаю вам, не романтизм, а ось цей розділ з часами Наполеона, коли був ампір, тому друга ампірська мода, проте повертаються корсети, вони вже трошки інакші, вони там удосконалені, дуже багато там реконструкцій, але вони повертаються. Наполеон їх прибрав, щоб жінка відчула себе жінкою і вдихнула, а далі повертаються, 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 і ми бачимо досить багато всяких перевтілень. Дівчатка маленькі так само повертаються до корсетів, старші дівчатка повертаються до корсетів, корсети скрізь. Хоча вони були і в попередньому розділі вже корсети, проте тут вони досить потужні, і тут про них вже їм вже дають таку собі дань. Ви бачите ось такі цікаві сукні, і який тут колір додається. Тут додається колір до рожевого, білого, жовто-золотистого, ось такий насичено синій. Це начебто синій з фіолетовим. Зелений зберігається, проте змінюються капори, вони трошки змінюють свій вигляд. Ми бачимо, що зберігаються собі спокійні, я б так назвала, не пишні рукави, довгі спідниці, щоб не було видно ножки, тому що ніжку все ж таки ми проглядали в попередньому антибуржуазному розділі, який повертає нас до середньовіччя. Там трошки ніжка була. І ось тут цікава зі складками така корсетна частина лифу. І є яруси на спідницях, додається кринолін. Тобто кринолін – це саме ті додаткові внутрішні нижні спідниці, які тримають форму всієї спідниці на сукні. Ось цікавий жакет. Давайте його розглянемо. Він дуже цікавий і він може бути актуальним в будь-який час. Чому? Перше, тут рукав, він має розріз. Цей розріз дає можливість одягнути, ну, більш-менш такий пишненький рукавчик, ви бачите, під низ. Знову ж таки, цей розріз, навіть якщо ваша ручка буде оголеною зараз, це можливо, тому що немає таких часів досить суворих, як тоді, і буде дуже виглядати гарно в літній період, чи в теплу весну, чи ще в бабине літо на початку восени, це буде дуже привабливо. Якісь ось такі купонні, наприклад, варіанти, які ви вставите, чи варіант, який ви вишиєте, чи щось Запліцуєте, зробите аплікацію, якщо ви на те маєте хист. Про такі жакетики їх можна робити в стилі кімоно, і це теж буде дуже гарно підпоясуватись, і ви будете неперевершені. Ми бачимо ярусні спіднички, ось тут, ярусні з ярусами, досить вузькими. Це нас відсилає до іспано-італійської історії, тому що саме там такого плану були, ну і взагалі це така їхня історія, їхній такий період зі спідничками. Тут досить цікаво мереживні такі, як коротенька мантія чи болеро, так, яке використовують. Прикрашено все накладним шаром мережевної тканини, ось такі рюші з мережева. Так само верхня частина сукні має розріз по рукаву, з якого ми бачимо ось такий нижній пишний рукавчик. Це дуже цікава історія, особливо для тих, хто полюбляє такі рукави, і ви не знаєте, з чим і як їх поєднати. Ось цей рукав можна взяти, тому що саме пишний рукавчик зараз, він, ви знаєте, це як коли ми одягаємо з великим об'ємом сукню в проймі, ми маємо мати і пальто, чи плащ, чи тренч, як завгодно називайте, який має подібний силует, щоб в нас нічого тут під мишку не зажимало. То саме ми використовуємо для об'ємних светрів, наприклад. Ми не можемо, ми втиснемось в ту курточку, але який вигляд ми будемо мати, воно ж нас натягне. Тож для цього ми маємо мати щось, ну, поєднувати об'єм з об'ємом. І тут так само вони поєднали об'єм і розрізали, додали об'єм на верхній частині рукава. Це дуже-дуже цікаво. Ми можемо взяти звідси, з цього періоду, дуже багато на сучасність. Саме не з деталей, як на попередніх розділах, а саме ось таких елементів. Дивіться, який гарнючий жакет. Його навіть з джинсами просто уявіть, це буде щось неймовірно. Напівкімоно для легкості і швидкості виконання такого жакету. Не обов'язково вам мати якісь застібки, ось такі зав'язки, будь ласка, чи щось. Знову ж таки, рукави. Рукави можуть грати роль з розрізом, можуть ось так, бачите, він нерівний рукав, він начебто ось такий вирізаний просто тут. І це дуже-дуже гарно. Можна брати, дуже рекомендую його. Знову ж таки, ось такий, дивіться, боже, це краса. Ми дуже полюбляємо стьобані штуки. Ось такі фуфайки, які нам нагадують щось там сибірсько, господи, прости, російське, давайте ми від них будемо відходити. Проте, дивіться, коли в нас є стьобана тканина внутрішньої сторони, зараз вони тонкі, вони не товсті. І щось зверху ось таке більш цікаве, це саме про якісь східний стиль, можливо, Турція, можливо, щось більш східне, не знаю. Проте, давайте просто гра уяви, що ми можемо додати. Урізноманітнити, обов'язково чи не обов'язково нам робити ці розрізи, на ваш розсуд, на ваше бажання, проте історія досить гарна. І дивіться, навіть якщо ми не знаємо, яка ця дівчина, об'ємна вона по фігурі своїй, чи то сукня в неї така об'ємна. Для дівчат, які плюсики, не соромтесь, дивіться, як це буде гарно. І це дійсно, що буде гарно. Якщо ви одягнете під низ джинси, чи якісь штані, чи якусь сукню, будь ласка, дивіться, який класний варіант. І він досить сучасний, не тільки на зараз, а назавжди. Тому що ви можете відтворити його так, щоб воно мало саме назавжди тренд. Далі ось такі сукні нас зустрічають, поєднання кольорів, дивіться, нижня спідниця, низ сукні, чи взагалі сама сукня може бути ось такою білою, а верхня частина саме такого колірного і темного варіанту. Теж досить цікава історія, тому що, дивіться, тоді вже почали в гардероб додаватись не стільки цільні сукні, як окремо спідниця і окремо жакет, наприклад, так? Чи ось тут жакет. Чи якась, ну, по типу сукні, яка досить легка в верхній частині, як, можливо, тут є такі. Проте ось такий яскравий жакет, він їх доповнює. Історія досить, досить цікава. От подивитись, можливо, навіть і для себе взяти. До речі, ось такі варіанти, дивіться, світлий жакет і така яскрава спідниця, досить об'ємна. Вона і зараз в нас вірує, так що можна її використовувати. Ще трошки нам щось такого, знаєте, це вже трошки, я б це назвала б десь туди, в середньовіччя, щось воно захоплює трошечки, але зовсім-зовсім трошки. А чим саме? Саме візерунком, саме якоюсь ось такою пишністю нарочитою, хоча це вже криноліни, і кринолін він додає ось такого об'єму на спідницю. Тож ми бачимо, знову ж таки, на дівчинці жакет, він з такою стрічкою атласною. І теж є розріз, тому що тут пишний рукавчик. Ну, мені дуже захоплено роздивлятись такі варіанти. Досить цікава історія. Вони саме що? Це коли вони роблять ось такі трикутні вставки попереду сукні. І ці трикутні вставки, вони начебто єдина прикраса цієї сукні. Я не беру навіть верхню частину, саме по нижній частині. Тобто вся інша частина спідниці, вона залишається цільною, єдиною, без усіляких прикрас. Тільки попереду щось таке. Ну, для уяви можна собі уявити дуже багато чого, що воно може нагадувати. Але клітинка все ж таки вона битує, і ви бачите, як гарно вона спостерігається. Це досить цікавий варіант для втілення на сьогодення. Смужаста пишна спідниця і жакет. Тобто пишну спідницю навіть зараз, коли ви одягаєте, її обов'язково треба, що робити, поєднувати з чимось укороченим. Тому що якщо ви зробите з себе такий шарик, ви будете шарообразно. Як, наприклад, в середньовіччі, коли одягали пишні сукні, поверх пишний ще плащ, і поїхали кудись розважатись. Але тоді плащ вони зняли і пішли, а ми так ходимо кожного дня і не знімаючи. І маємо такий кулькообразний вигляд. Не дуже воно приємно. Тут, знову ж таки, поки от приподняла, ось так от підняла вона спіднички шматок, і побачили ми візерунчату таку підспідничну частинку. Тобто тут мереживо, чи, можливо, це на бавовні, знаєте, вибитий такий, вишито вибитий малюнок мережевний. Тобто це цікава історія, це про те, що я все ніяк не можу втілити. Це нижня спідниця, ну, скоріш за все, я зроблю такий собі, це буде як нижня сукня, саме з мережевною частиною, яка навіть буде десь, можливо, виглядати, а десь не буде виглядати, проте вона буде існувати. Досить цікава історія. Якщо ви не знали, що нижня спідниця і досі вірує в гардеробах жінок, я вам нагадую, воно і досі є. Нижня спідниця, як в нас раніше називали комбінація. Ось ці комбінації, ось ця нижня спідниця чи нижня сукня, вона і досі вірує, і це дуже-дуже добре, що вона є, тому що вона бере на себе досить багато і зносостійкість верхньої частини сукні, наприклад, чи одягу взагалі. І вона має, тобто ви зняли з себе сукню, наприклад, чи блузку зі спідницею, ну, чи футболку зі спідницею, і ваша нижня сукня, вона вам, ви не залишаєтесь оголеною, ви далі собі йдете. Це той варіант, який, я вам скажу, до початку повномасштабного вторгнення в мене була ця історія, вона в мене пішла вже. І мені дуже це подобалось. Це досить, знаєте, відчуваєш себе, от хто носить нижні сукні та нижні спідниці. От напишіть свої враження, тому що в мене це щось летюче, воно якось доповнює, воно додає якогось такого моменту на відчутті, що, ну, не те, що там я жінка, це якось таке дивне поняття, а про те, що, ну, якась легкість, якась шаровість, багатошаровість, щось, якийсь начебто секретність, але така манка секретність. Тобто звертайте на це увагу і не цурайтесь того, що там ой-ой-ой, що там, де там, навіть якщо ви підодягнете якусь трикотажну сукеньку чи трикотажну тоненьку футболочку чи майку, повірте, ви будете себе взимку особливо відчувати набагато ліпше, ніж без нічого. Ну, ось якось так. Повертаємось. У нас є ось те, що я вам казала. Дівчина прийшла ось в такому, як мантія зверху, так? Укорочена тільки. Вона начебто кулька, але вона цю мантію зняла, і вже в салоні вона тендітна. А ми, якщо будемо ось так ходити, ми будемо постійно кульками, тому що ми приходимо і ми нічого з себе не знімаємо. Навіть у кафе, я бачу, сидять отакі укутані, як оці хом'ячки, і жують. А які вони там, не зрозуміло. І уява не те, щоб не може грати, вона просто не знає, в яку сторону їй піти, щоб пограти. Але ми бачимо, що тут в нас вже колір марун, це шоколадно-коричневий колір, колір каштану, колір чорної кави, чорного шоколаду. Дуже цікавий смачний колір. І тут зі стрічками, чи то нашивні стрічки атласні, чи то сама така тканина напіватласна, але тафта і тарлатан, не знаю, до як... А, ні, це жон, а це в нас, ну все ж таки, це тафта, це тафта. І все ж таки це стрічки нашиті. Проте досить цікавий варіант, мені дуже подобається. Знаєте, відтворити тканину, ту, якої немає в продажі. Це дуже класно. Знову ж тут ми все бачимо. Ну, тут здебільшого вже повторюється, тільки може бути вже декор трошечки інакший. Салонні вечірні сукні. По таких салонних вечірніх сукнях шиють сукні на бали, які досі існують. А, до речі, в Європі досить багато балів, і на бал можуть запрошувати навіть в тих країнах, там, де існує зараз монархія, і там ті, хто купують подібні сукні, саме бального порядку, вони чи шиють на замовлення, чи це дівчатам, які знаходяться в Європі, якщо у вас десь там монархічна історія близько, ви можете цим поцікавитись, тому що на такі сукні може бути досить великий у вас спрос. Ну і, звісно, що цінничок там, знаєте, такий немаленький, особливо по європейським міркам. Проте все одно їх всі ці сукні беруть саме з цієї бальної історії, тобто з середньовіччя, 19 вік, сторіччя, це 17 сторіччя, початок 20 сторіччя, так само беруть звідти. Ну і тут так само є на що подивитись. Ми бачимо тут начебто Луї, начебто такий, знаєте, король Луї по стилю одягу і в шляпі з перукою на голові цей хлопчик такий собі. Тут вже більш на той час сучасний хлопчик, тут хлопчик більш мусульманського типу одягу. Так що тут щось подібне кокошнику, але ну, не факт, можливо, це просто, а можливо, це дійсно щось до того часу імператорської Русі. І тут трошки дитячої моди, трошки моди для дівчаток, підлітків, дівчаток-підлітків 14-15, які ще молоді дівчата, це ще не жінки, це дівчата, які на виданні чи перед виданням, вони більш стримані сукні мають і більш стримані прикраси. Ось вони, неймовірні сіконтри. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я не знаю, як це перекласти, але ми можемо собі взяти як жакет з баскою і широким рукавом, чи з рукавом з баскою, чи рукав з крильцем, як завгодно. Але історія цікава. Я її обов'язково так само в інстаграмі викладаю всі фотографії, ви можете подивитись в групі WhatsApp. Я так само викладаю, але там, на жаль, новенькі не можуть їх подивитись, хоча я максимально намагаюсь дублювати, коли хтось там заходить. Так що кому куди зручніше, туди і звертайтесь. Я все одно WhatsApp намагаюсь контролювати. Тут ми бачимо моду для прогулянка в саду, на гойдалках, як завгодно. Це більш до вже дівчат на виданні, до чогось такого вже більш доросліших дівчат, назвемо так. Тут досить цікава така історія з сукнею і верхній шар, і, ну, це досить яскраво зроблена аплікаційна робота. Якщо її дійсно так витворяли, то ох, досить коштовні такі речі. Ми ось тут можемо побачити щось подібне вже надходженню на тюрнюр до задньої частини спідниці. А тут це вже такі більш, більш пишні кринолінові історії. Це, знаєте, з тих історій, які ми можемо бачити, кринолінові, це такі як сітки. Вони здебільшого досить важкі, які одягались на талію, кріпились. І ось ця вся сітка важка, вона тримала собою весь це ще нашарування цієї тканини суконь. Це досить складно було носити. І ще судячи з того, що вони досить мало їли за корсетів, то, ну, виживаємість там була, ну, низькою за цього. Ось ще і вечірній варіант, десь знову ж таки бальна історія. І тут салонний варіант. Великі довгі рукави, досить широкі, з розрізом для пишних рукавів понизу. І ось така баска. Все ж таки тоді вже баска з Іспанії потихеньку підбиралась. Ви бачите, вона є і її досить так активно використовували. Білі сукні. Білі сукні не обов'язково для заміжжя, тому що, ну, це не обов'язковий такий був елемент кольору, як для заміжжя. Це могло бути і для дівчат юних, якісь цнотливих, ще для тих, хто тільки-тільки виходив перші рази до людей. Карнавальна історія. Я не знаю, ну, ми ж не можемо собі так рахувати, наскільки це дійсно було в карнавальну якусь ніч, навіть під масками, щоб вони так досить відверто порівняно з тими закритими сукнями одягалися. Можливо, а можливо і ні. А можливо, це просто такий як шаржевий варіант. До речі, ось це той Петрушка, про якого я казала, ми розглядали в попередньому розділі. Ось такі куточки, як зірочкою, які під жабо у нього, і там на повсякденному костюмі було подібне у дівчини. Тут ми бачимо вже більш, от дивіться, це вже більше до тюркської моди, тому що тут вже і чобітки з таким загнутим носиком доверху, і більш до турецьких якихось чи тюркських, чи взагалі, ну, чогось такого туди східного мотиву, і такі начебто тюрбанчики. Якщо це капелюшок, то все ж таки він відтворював той східний якийсь мотив. Це було досить приємлемо, і, ну, як і зараз ми можемо мати моду сходу і заходу, і яку завгодно, і кудись нас так само кидає. Тут карнавальна мода. Я думаю, що все ж таки вона була, якщо її замальовують, тому це костюми саме для карнавалу. Ось повсякденний варіант, вже більш спокійний, рукави на гудзиках, можливо, ну, тут, судячи з того, що промальовані петлі, то, скоріше за все, ці рукави були такі функціональні з цими гудзиками. Навіщо? Можливо, з-за того, що вони були досить вузькі, їх треба було просто і для декору, і для зручності одягання вузького рукава, можливо, а можливо, просто для декору. Можна що завгодно думати, проте втілити так само можна і зараз. Дуже багато на гудзиках, на блискавках рукавів. Тут більш вже морського типажу мода. Чого морського? Тому що кожен морський варіант, він себе доповнює якимись ось такими хвилями. Тут як піна морська. От якщо так придивитись, перше, що це морська піна. Друге, це ось такі як сіточки. Поєднання білого і блакитного, ось така як воєнного тоді морського, це не костюм, а форми морської, з ось такими білими, як вони називаються, на мундирах морського плану, смужках. Я забула, як вони вилетіли слово з голови, але все ж таки рукави, чи не рукави, чи під рукав ось такий накидка. Тут так само ми бачимо ось такі смужки, це аплікаційна історія, і все ж таки ось це як мундир такий собі, наче, а хоча він зеленого кольору, але він так само повторює щось більш до морського типажу чоловічого мундиру. Це цікаво. Тут з літерою А. Не знаю, хоча, можливо, це щось, ну, це, можливо, і на Ейфелеву вежу схоже. Проте я не можу нічого сказати точно. Велюр. Ну, це туалет саме міського плану, але вони тафта, шапо, креп. Ну, щось, можливо, це літера А, можливо, це тоді, здається, що тоді не було Ейфелевої вежі, хоча, може, і було, я не пам'ятаю, якого року вона збудована, і коли на неї такий прям, ну, можливо, скоріше це все літера А, можливо, літера А, бо це до чогось хорошого, а не поганого, можливо, до сімейного якогось, сімейної літери, щось таке. Тут вже бальна історія. Теж цікаві сукні, але вони дуже пишні. Ну і уявіть, наскільки повинні були бути об'ємними, величезними зали для таких суконь. Дихати там було нічим. Ось сукні для прогулянки. І, здається, це історія більш літня, тому що ми бачимо вже літній такий момент з деревами, відкриті руки без рукавів, хоча є і більш упаковані жіночки. Проте тут можна взяти просто елементи для себе, знаєте, але роздивитись теж цікаво. Тут так само цікаво роздивитись, хоча тут є ось такі пластронні верхні частини на сукні, і вони з відстроченими і закладеними смужками, складочками. Це і зараз повторюється. От. І далі ще в нас ось такі цікаві сукні. Тут так само можна брати елементи, якщо комусь щось подобається. Це не стільки бальна історія, хоча, знаєте, ось ця сукня, наприклад, мені нагадує Скарлетт О'Хара. Ось такі варіанти. Це якийсь той мотив, такі стрічкові візерунки, які ми прикрашали тоді досить-досить активно. І величезні, знову ж таки, підспідничники кринолінові. Ось з досить багатими пензликами з квіточками. Щось по типу жакета, вже осінній такий більш. Ну, я не знаю, вони так упаковувались, вона дуже багато одягу на собі, і багато шарів вони на собі носили. Я б не сказала, що вони там досить могли б мерзнути, знаєте, скільки тут спідниць, і такий на собі тягар нести, там витримка тільки за рахунок цього всього об'єму, вона додає, знаєте, додаткових цих зусиль і розганяє кров для того, щоб грітися. Так що, хоча от дітей вони якось обрізали їм Ці спіднички, панчох практично в них не було, ну, хоча і зараз з оголеними ногами ходять ті діти бідні, і, ну, бідні в тому плані, що зараз вони дійсно що мерзнуть, а тоді, можливо, так само діти мерзнули. Хоча от за дорослих я не можу нічого сказати, але вони дійсно не мерзли. Дивіться, як вони об'ємно одягнуті. І це не просто каркас і одна тканинка. Це досить багато нашарувань, це досить великий об'єм. А тут в них так само під корсетом в них є натільна сорочка. І знову ж таки, якщо це і тканина, то тоді тканини були суто натуральні, і вони, натуральна тканина, вона набагато тепліша, ніж поліестер. Проте є і поліестер, в якому тепло. Ну, дивіться, варіанти досить цікаві, і досить цікавий ось такий декор в них. І тут геометрія, ампірна така геометрія промальовується. І ця сукня, дивіться, скільки в неї шарів, і що тут у нас? І тафта, і дубль рюш, там стільки рюшів, що неймовірно. Це повністю тафта, але це тафта, скоріш за все, що вона шовкова тафта. Ну, поліестрову тоді не робили тафту. А чому вона саме шовкова? Тому що саме, ну, для того тафта — це такий собі, знаєте, шарудіння тканини. Тим вона була і цікава, що це тафта має, вона стерчить, вона шарудить, вона має свій якийсь такий напівм'яту текстуру, і вона ніяк не розпрасовувалась, ну, її не треба було, в неї така текстура. І зараз вона така є, тільки зараз ми її можемо бачити вже і в поліестрі. А якщо це бархат, знову ж таки, він чи вовняний, чи бавовняний бархат. Якщо це щось більш уплотнене, то це кашемір, чи просто якась вовна, чи, ну, знову ж таки, досить багато. Якщо вони там домішки робили, то вовну з бавовною змішували. Чи, ну, віскоза, ну, навряд чи тоді була ще віскоза. Практично постійно чи шовк, чи вовна, чи бавовна. Кашемір – це теж вовна. Ось така. Це сукня, і це цільна сукня, вона має ось такі декілька нашарувань. І ви бачите, які рукави. Це все поєднується частково. І спочатку нижня частина, потім верхня частина, все це поєднується і одягається. Інколи одягається спочатку нижня, наприклад, зелений нижній шар, а потім верхній шар ось такий, начебто посеребряний. Так що інколи таке буває. Тут вже такі моменти, які ми можемо для себе виділяти, як нам зручніше щось подібне робити. І ось тут ще для дівчаток сукні таке начебто пір'ячко, знаєте, зроблено. Проте це без пір'я, а Просто ось такі рюші, вони повторюють ось цей весь орнамент, начебто вона якась пташечка така. Пташечка, пташечка. Тут ми бачимо досить багато всього, і тут воно таке щось наляпано. Ось тут, до речі, тюрнюр вже, він промальовується. Скоріш за все, що тут, хоча не обов'язково, можливо, то просто вона сидить і об'ємність така зберігається. Тут ще величезні такі спідниці, але ось цей жакет, ви бачите, як він зроблений. І, скоріш за все, що ось ці куточки відігнуті спеціально і закріплені, щоб було видно, що нижня частина має однакову тканину зі спідницею цієї сукні, наприклад, чи з цією спідницею. Тут начебто налокотники, але вони від локтя сюди до зап'ястя йдуть. І вони такі, як трикутнички. Теж дуже цікавий варіант, його можна використовувати і зараз, чом би і ні, якщо, наприклад, у вас є тканина, яку вам недостатньо на повний жакет, ви можете його поєднати, ось зробити щось таке цікаве. Я, можливо, не все буду прямо так пояснювати, я вам даю можливість подивитися, і ви можете ще подивитись в Інстаграм. Дитяча мода і закінчується розділ, так що переходимо ще в більш цікавий потім розділ, який буде. Я вам бажаю, бережіть себе, розвивайтесь, дивіться, беріть собі щось цікаве для гардеробу, для якихось втілень. І до нової зустрічі, всім па-па!